Каналі Myroslav Solonar. Радий всіх вас бачити. З нами сьогодні тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Степанівна Хомутовська. Добрий вечір, пані Людмило. Що ви розказуєте? Як у вас?
Добрий вечір. Я, як і всі українці, знаю, що ми переможемо, в нас все буде добре.
Пані Людмило, після того, як західні партнери нарешті нам дали дозвіл бити своєю зброєю по їхній території, чи ви бачите, що навіть дійде до того, що ми будемо збивати російські військові літаки на території Рашки?
100%. Тут, знаєте, тут башня, умовно, це не просто збивати, це щось масовано, багато, потужно, дуже красиво. Це взагалі нас сім жезлів, що це буде якась основна мета, може, якась нова стратегія, да, що щось, що, в принципі, проривне. І по зірці це буде блискавично, от якимось таким, знаєте, чином, що просто будуть дивитися, описувати, казати, що це щось таке красиве Україна робить, як ніхто не робив. Я вибачаю за звук, але сьогодні, ви знаєте, який день з інтернетом, він по всій Україні, то я не думаю, в мене хороший, в принципі, зараз бачу прийом.
Ага. Да.
Отаке.
Угу. Друзі, так а що зі звуком? Взагалі біда, не можемо продовжувати ефір, чи що? Напишіть, будь ласка. Ну от, бо я, дивіться, коли я бачу, що коментарі розділилися на позитивні і негативні, то я продовжую ефір. От. Якщо буде маса негативних коментарів стосовно звуку, от бачу, все добре, пока лучше, да-да-да, ну хорошо, все, тоді, значить, ми продовжуємо, норм, да-да-да, дякую, дякую за зворотній зв'язок. Окей, пані Людмило, тобто ми будемо збивати літаки, і цей собака на футболці буде також заздрити тому, <laughs> взагалі, що відбувається, тобто він буде в захваті. Так, давайте далі. Продовжимо. Зараз росіяни перекинули всі свої основні такі військові сили, багато чи мало з них, на Донецький напрямок. От скажіть, будь ласка, станом на зараз, на 5 червня, коли ми з вами спілкуємося, чи ви бачите цю взагалі ймовірність того, що росіяни можуть, не дай Боже, окупувати Донецьку область, всю Донецьку область?
Ні. Тут перше за все, якби головна четвірка мечів, що воно буде зупинено. Тут моя відповідь ні. Чи будуть вони ще просовуватись? На жаль, так. Але це недалеко, їх знову ж кажуть, зупинять. Моя відповідь, що всю Донецьку область точно не окупують.
Угу. Нас вітають з міста Краматорськ, тому доречно буде і місто Краматорськ подивитися по загрозах. Чи ви бачите, що можлива окупація і якісь можливі обстріли, чи можливі взагалі жертви, пані Людмило? Як ви бачите це на таро? Скажіть, будь ласка.
Ну, на жаль, Краматорську нічого нового не скажу, тому що загроза там постійна і вони це знають. І тут, знаєте, говорять, що важко, зараз буде період важкий. Якщо ми беремо по окупації, знову ж на сьогодні щось приходить весь час четвірка мечів, я наскільки розумію, що там зупинять, але ще підійдуть, ще ближче підійдуть.
Місто Селідове взагалі знаходиться майже на лінії бойового зіткнення. Ну, майже, давайте так. Але росіяни туди рухаються в тому напрямку. Чи можлива окупація міста Селідове? Подивіться, будь ласка. Про це також питали наші глядачі.
Ох, дивіться, що нам дають. Нам дають п'ятірку жезлів. Що таке п'ятірка жезлів? Це те, що в нас зараз Вовчанськ. Це те, що бореться, він приблизно наполовину, чи якимось. Я наскільки розумію, що вони туди зайдуть точно, і оце воно має відбутися. Чи будуть величезні бої? Будуть. Чи будуть величезні втрати? Будуть. Чи будуть зносити місто? Будуть. Але все-таки його показують як не повністю заповнений.
Угу. Давайте подивимося, що взагалі з нашою енергетикою, чого очікувати, чи справді можуть бути такі темні часи, як багато хто зараз прогнозує, з людей, які знаються на цій ситуації, які бачили, в якому стані наші підстанції, наші ГЕС і не лише.
Будуть зараз дуже багато робити, щоб воно, в принципі, працювало. Але чи будуть у нас відключення? На жаль, вони будуть. І, знаєте, тут взагалі система відключень. Нам показують, що якась буде система відключень. Крім того, буде багато якихось таких моментів, що навіть не системно.
Екстрені відключення.
Екстрені. Чому екстрені? Тому що тут як дефіцит, от воно більше як звучить як дефіцит, от саме дефіцит електроенергії. І мені дуже хочеться, я ще не дивилася, чи будемо ми зиму, да, слідуючу, тому що літо ми якось перекрутимося. А от чи будемо ми зиму без світла, нам говорять, що ми все-таки будемо світлом, але з якоюсь економією.
Ви не бачите Армагеддона взимку? Бо
Армагеддона не буде. Тут, в принципі, карта мир, умовно ми справимось. Єдине, що мені тут не подобається помірність. Помірність часто показує, то є, то немає.
Розумієте, так що тут відключення точно будуть, але карта мир, вона якби справимося, закриємося. Крім того, чи може бути іще якби конвертування енергії з інших країн, тут теж може бути, якби ми беремо зі світу. Так що таке, але іще раз, туз пентаклів, який говорить за дорого. Ну і це вже наша теж дійсність, на жаль, те, що є.
Ну, слідом за підвищенням тарифів на електроенергію, кажуть депутати і констатують, що зросте і ціна на тепло. Чи ви бачите, що це так, і чого це так все в один момент почало зростати? Чи не бачите ви якоїсь в цьому змови?
Я бачу тут змову, і тут якби не Ієрофант, да, вказівка звище, вказівка, це навіть вимагають, і вимагають ті, хто дають гроші. Так що я комусь це було б неприємно чути, але туди, де заходить чужий капітал, вони заказують музику. І чи є тут та змова? Є.
Ну, ми просто розуміємо, що наразі світло, ну, якби <laughs> багато часу немає, я не знаю, як в кого. От, ну, сьогодні трішки краща ситуація. Вчора у мене, наприклад, вдома, ну, не знаю, десь годин 6 було світло, все решту не було його. Ну, тобто ми розуміємо, що платити, якби, оцю суму там, да, там, за, зокрема, електроенергію, то, ну, не так багато доведеться, бо просто більшу частину світла немає. Але, от, зрештою, от дійсно змова, да, бо якби, а їм же ж треба відбивати гроші за те, що немає світла, правильно ж, пані Людмила, виходить, що я тут не економіст.
Ні, дивися, гроші заробляти – це одна історія. Але не вистачає світла – це інша історія. То знаєш, якби дві реальності. Світла дійсно не вистачає і гроші відбивати треба.
<clears throat> Ну, крім того, що у нас проблеми зі світлом, у нас час від часу доволі дивні законопроєкти вносяться в Верховну Раду, розглядаються. Одне із них у Верховну Раду внесли законопроєкт, напевно, що його вже зараз зняли, бо він такий цікавий, про військову поліцію, де, зокрема, йдеться, щоб надати повноваження військовій поліції вриватися в доми, зокрема, ухилянтів і не лише, а також запроваджувати доноси на ухилянтів за винагороду. Наскільки я сьогодні все-таки бачив, цей законопроект зняли з Верховної Ради, але чи бачите ви, що його повторно внесуть і будуть намагатися його, ну, скажімо так, просувати, щоб його прийняли в підсумку?
Знаєш, перейшли якусь межу. Його внесли, напруження, яке зараз дуже величезне в суспільстві, відсунули подалі, поставлять зараз на повішеного, умовно, зараз притормозять, чи будуть піднімати, знов будуть. І тут у нас, в принципі, дама мечів, вона в нас говорить більш в такій, знаєте, довготривалій перспективі. Вони в будь-якому випадку це тримають на потім і його протягнуть, тому що це щось, що прорахувати, що буде далі. Витримки тут багато, терпіння теж багато. На жаль, я думаю, що його повернуть.
Ну, тобто вони його внесли поки що, потім одразу прибрали для того, щоб, ну, подивитися, як суспільство на нього реагує, а потім зробити свої висновки. Гаразд. А чи запровадять в Україні доноси на ухилянтів? Ну, це трошки, знаєте, у нас такою історією попахує з тих часів ще, проти яких ми всіма силами боремося, до речі.
Ох, як їх хочуть запровадити. Це просто якийсь капець, знаєш, сплять і бачать, зробити такий противовіс людей проти людей. І взагалі, хто мене давно дивиться, ви знаєте, що я проти всяких змов і так далі. А тут знову ж нам говорять те, що це не настільки їм потрібно це на зараз, а на потім. Це, знаєте, підготовка до якогось дальшого, коли можуть бути загострення, коли може бути піднятися якась сила. Це ну, просто, знаєте, якась зміна політики, зміна підходів всередині країни. Ну, когось це прям, ну, ми знаємо кого, це голуба мрія.
Віце-прем'єрка Ірина Верещук каже, що в застосунку «Резерв Плюс» оновили дані 180 тисяч військовозобов'язаних жінок і пропонує, щоб в ТЦК працювало побільше жінок, а тих чоловіків, які нині там, перенаправити на службу в бойові частини. Пані Людмило, чи будуть в Україні жінки воєнкомами?
Ну, тут дуже багато проти, щоб були жінки-воєнкоми. Моя відповідь: вони будуть, але це жінки, які пропонують щось подібне зробити, і є чоловіки, які кажуть: та не надо.
А чи от, ну, якщо ця така ситуація буде, вони також ну, будуть, скажімо так, брати участь в цих подіях, що іноді там, знаєте, відбувається на вулицях, так? Там ті не показують свої документи, а потім відбувається те, що ми знаємо все. Ну, всі ці відео, ми все це бачимо.
Ну, бо в планах вони мають щось подібне робити, так? Тому що нам дають карта Сонця, що це мають бути сильні, гарячі, може, занадто агресивні, так? І вони мають себе подібним чином проявлятися. І тому, умовно, знаючи це, то є думка, що просто не потягнуть. Недостатньо сил, недостатньо ресурсу у жінок щось подібне зробити. Ну, умовно, чи заламаю я Мирослава, та ніколи. І як би я не качалась, давайте признаємось чесно.
Ну, пані Людмило, якщо що, я покажу документи все-таки. Ну, я так, отак покажу. <laughs> Ні, я жартую. Да, ні, ну правда, покажу документи, що ж ви це починаєте. Тут просто мені в коментарях пишуть, ну що ти, що ти, що ти. Покажу, все, без питань. А далі, давайте, пані Людмило, питання нашої глядачки звучить так. Чи буде знову продовжуватись воєнний стан в нашій країні? От зараз він діє, якщо я не помиляюся, десь до кінця літа, так.
На жаль, так, воно знову на короткий термін тут мається на увазі, що вони ж, по-моєму, на 3 місяці, да, продовжують, на короткий термін продовжують.
Да. Тобто цю історію, от зараз він діє до 12 серпня 2024 року, і бачите, що буде все-таки продовжено знову на всю осінь ще. І не лише. Да? Угу. Так, давайте далі. Далі сьогодні з'явилося свіже опитування Київського міжнародного інституту соціології, що 50% українців переконані, що президент Володимир Зеленський не виконав жодної або виконав частину із своїх передвиборчих обіцянок. Пані Людмило, питання таке, чи усвідомлює це наш президент і чи не думає над тим він, щоб піти?
Це я так, хто мене перевіряє. Ну, колесниця, це відслідковується. І те, що це тримається рука на пульсі, це 100%. І навіть ми бачимо, що якось це його не дуже порадувало, що люди аналізують і роблять висновки. І чи планує він піти? Ну, це цікава історія.
Угу.
Та ніхто не планує піти. Там якась така історія, і тут ще і ці танці вдвох, да? І будемо з собою Єрмак танцювати вічно.
О. А от дивіться далі, от більшість із цих 50% українців, які, ну, от це, що я тільки що назвав, то вони пояснюють свою думку тим, чому не виконав або частково виконав президент свої передвиборчі обіцянки, так це тим, що в його команді наявні нечесні або та корумповані люди. Ну, тобто це так звучить в цьому соціологічному опитуванні. Я нічого нового не називаю. От. І чи бачите ви, пані Людмило, що пан Зеленський хоче якось замінити своє саме найближче оточення в найближчій перспективі? Ну, ви так натякнули, що наче ні, але я маю на увазі, ну, взагалі, давайте так. Він це розглядає чи ні?
Знаєш, почнуть з якихось дальніх кругів. Я думаю, що оці перестановки, які ми зараз спостерігаємо, да, десь там, там-то там, на рівні того, щоб показати, що вони щось роблять. В близькому крузі я не бачу, що хтось хоче щось міняти. От подобається це комусь, не подобається. Ну, ніхто, там це нам погано, а там все добре. І ще раз, двійка чаш, у нас все прекрасно, ми гарно працюємо, ми розуміємось. Карта закоханих, та з півслова все зрозуміло. Знов, знаєте, тут все говорить про те, що там добре, це у нас погано, то це наші проблеми, знаєте.
Угу. Так, друзі, я так бачу ваші коментарі, і, напевне, зі звуком вже все нормально. Да? Ви вже все чуєте, вже все прекрасно. Давайте далі, пані Людмила, розглянемо ще такі питання. От 8 лютого Валерія Залужного звільнили з посади головнокомандувача, і з того часу пан Залужний зник із інформаційного поля, ну і по сьогоднішній день. Практично не бачимо, не чуємо нічого, хоча знаємо, що його там, здається, призначили послом у Велику Британію. Давайте так, оте, що от він зараз не світиться в інфопросторі, це певна домовленість його була з керівництвом держави.
Ну, це перш за все, що це театр, да, це підстроєно. Чи була тут домовленість? Точно була, бо були якісь погрози, і тут іще й колесо фортуни. Я наскільки розумію, там погрожували так серйозно, на рівні того, що чи посадить можемо, чи прибрати можемо, чи щось подібне можемо. Так що, чи була тут домовленість? Так, була.
Угу. Всі ці тряпочки блокую, попереджаю. Кидаєте в блок сразу. Зрозуміло, пані Людмило. А взагалі, от наразі, от ми з вами про це говорили вже раніше, купа разів, але я запитаю, ну, 5 червня, да, 5 червня, 24 рік, чи можливий прихід Залужного в якості сьомого президента нашої держави? Як ви бачите взагалі? Чи він змінив свою думку, чи хоче, не хоче? Бо раніше, я пам'ятаю, багато хто казав, що він не хоче цього, бо він усвідомлює всі наслідки.
Я думаю, що то, знаєте, якісь рішення, умовно, я ж теж казала, що він не хоче, але тут Ієрофант, да, рішення більше за нього, і це має бути, при тому якась підтримка, це не він іде, а його ведуть. І тут іще дьявол. Коли в нас приходить дьявол, не треба дьявол путать з обманом і так далі. І він у нас приходить, коли потрібен лідер. От більше немає.
Ага. Ясненько, ясненько. <laughs> Російські ЗМІ пишуть, що Путін ще минулого року почав носити на всі свої відкриті публічні заходи бронежилет. Це правда, пані Людмила? І чи він його врятує, цей бронежилет, який він носить під своїми сорочками?
Тут 100%, 6 пентаклів. Дивись, як красиво. 6 пентаклів, умовно, там іще якоїсь там степені путінської, в шостому, жилет шостого розряду, так?
Ага.
Щоб це все зупинити, і при тому, ну, вибачте, всі тирани боялись смерті.
Я бачу, як от аж...
І чи він його врятує?
Може буде пряме потрапляння в голову, як пишуть в коментарях. Ну, все ж може бути. Ніхто не застрахований.
Я все-таки, от скільки не дивилась його смерть, вона має бути така, знаєш, не можу українського слова підібрати, хай пробачать мене українці, більш ізящною такою. Що я маю на увазі ізящним? Тому що там весь час чи серцевий приступ, чи удар серця. Я думаю, що це саме буде якась отака історія.
Угу. Але час цей наближається, коли воно той во вже, да, пані Людмила? Щось нам ще хороше <laughs> розкажете поки.
Ну, тут ієрофант, то знаєте, тут нам зразу так філософськи по голові, що все прийде в свій час. Він має, коли у нас приходить ієрофант, коли він випиває цю гірку чашу до дна. І саме він має її пізнати, тому що він ще, вибачте, зараз на коні, а там має бути такий стан великої задниці, і тоді от саме, щоб йому було дуже гірко в той момент.
Угу. Може, Трамп відірветься там, як пишуть.
Ну, розумієте, Трамп це дуже легко, я вважаю. Мені хочеться, щоб він поблював, отам, та, оте все.
Помучився трошки, да.
Та, знаєте, ну, це буде не дуже чесно по відношенню до українців. Давайте все-таки в себе піднімемо цю людину, яка хоче крові, і дамо хоч пофантазувати <chuckles> на рівні того, що як він буде мучитись.
А взагалі найкращий, напевно, варіант, щоб Путіна віддали на суд українцям. Це взагалі таке можливо колись? Звичайно, що, ну дивіться, да, от я насправді в це мало вірю, що таке буде, бо, ну, це якось, ну, слабо в це віриться. А от як ви бачите?
Я думаю, що ні. Там умовно, да, що якась, щось буде схоже, я не знаю, до спроби втікти, і от в момент цієї спроби втікти, от якось тоді стане так плохенько. Це хто там казав, що я не російською?
Угу.
От плохенько стане.
Правильно, собаці собача смерть. Фіналізуємо, пані Людмило, питанням. От ви бачите цю ймовірність, що цього року війна може закінчитися? Бо, ну, вибори штатів, багато хто під це підв'язується. От,
Я не бачу, я не знаю. Чи це я її не бачу, бо я настроїлась ще на Новий рік. Я Новий рік чорна зустріла, бо я побачила, що там чекає. Нам здають зараз двійку жезлів, умовно, що є два розвитки сценаріїв, і умовно може все піти не так, як очікують. І по четвірки мечів можемо не вспіти, в принципі, в цю дату.
окей, я не знаю, а може таке бути, що хтось реально не хоче, щоб ця війна закінчилась? Давайте розглянемо сторону Росії, сторону України, сторону Заходу. Що саме не хочуть. Ну, мається на увазі, зараз ми дивимося про політичне керівництво, про це, не про людей.
Ну, бо зрозуміло, що всі люди захочуть.
Давайте я вам покажу, а ви будете самі судити. Зі сторони Росії колесниця на не хочу. Навпаки, тут прискорення, давайте якісь там умови і давайте вже полюбовно. Так що тут Росія 100%, як би ви там носи не піднімали, їм треба ще вчора. Тут однозначно. Якщо ми беремо Україну, хто зараз почне кидати тапками, приготуйте, бо вам не сподобається. Ну, по королю Пентаклів давайте пізніше, давайте підзатягнемо і так далі. І там якийсь свій сценарій, щоб це було, і ще ми повоюємо. Це от зараз конкретно те дають. Тут нема закінчення взагалі якогось навіть напрямку, щоб зараз воно закінчувалося. Якщо взяти Захід, то воно було бажано. Чому? Тому що по пажу чаш можна на цьому, як під вибори підтягнути, так, може, знаєш, це така якась перемога, яка може спрацювати і, в принципі, вивести до якогось щасливого життя, до якихось результатів.
Угу.
Так що тут, саме якщо беремо, то всі за, крім України.
Хочеться на якомусь позитиві. Пані Людмила, якась, може, порада від вас буде нашим глядачам?
Давай не пораду, давай, а що хорошого буде на ближчий час відбуватися в Україні? Що хорошого? Я думаю, що щось хороше до нас зайде, що буде дуже далеко стріляти, і, в принципі, навіть нам обіцяють якісь такі, не те, що зараз, воно трошечки відтягнуте в часі, по мені це через декілька неділь, може, в слідуючому місяці, да, змінюється напрямок. Я думаю, що там ми десь якісь, ну, це неправильно сказати перелом, але якусь перевагу ми будемо мати. Щось там зайде таке дуже цікаве і багато.
Дякую, пані Людмило. Ставимо крапку в нашому етері сьогодні. Друзі, з нами сьогодні була тарологиня, екстрасенс та психолог Людмила Степанівна Хомутовська. А ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Не забувайте підписуватися до пані Людмили на YouTube-канал, також на соцмережі, і до мене на YouTube-канал соцмережі. Всім всього хорошого. Тримаємо стрій. Пока.